Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми зупинилися лише на першій частині отого першого вірша 5 глави Євангелії від Матея. Сьогодні ми візьмемо до уваги другу половину першого вірша і другий вірш. Так? Тобто цей матеріал, який немовби вводить нас у блаженство. А вже на наступний раз почнемо розглядати самі блаженства. Слухаймо текст.
І коли він сів, підійшли до нього його учні, а він, відкривши уста, почав навчати їх.
Отже, ви послухали цей коротенький матеріал, і вже минулого разу я вам згадував різницю між учнем і отим натовпом, так? Отим, що Матей представляє як охлос, чи в нас кажуть велика сила людей, так? Тобто велика кількість людей. Отже, Матей немовби показує, що учні підійшли з того натовпу, так? Тобто учні є серед них. Бо всі ті, які слухають Слово Боже, в якійсь мірі можуть бути названі учнями. Але Матей для свого читача каже, що учень є той, який немовби виходить з отого натовпу. Він немовби робить крок назустріч Ісусові. І зверніть увагу, що робить саме тоді, коли Ісус сів. І це є дуже важливий момент, адже у Святому Письмі той, хто сидить, дуже часто є представлений як той, який має владу. І отже, ті, які були серед отого натовпу, побачивши, що Ісус сів, вони немовби усвідомлюють ту дійсність, вони вже здатні розрізняти певні жести Ісуса, тобто вони вже є ті, які з отих, що слухають, уже збагнули щось і отже переходять у ту категорію, яку ми можемо назвати учнями. Хоча, з другого боку, звичайно, ми розуміємо, що є певні люди, як нам Матей вже описував, яких Ісус покликав за собою, щоб вони йшли саме за ним. Але тут вперше Матей називає цих людей учнями. І отже, цей учень – це хто він є такий? Які є характеристики учня в Євангелії від Матея? Ми розуміємо, що євангелист Матей також приймає як учня і читача свого Євангелія. І зверніть увагу, що вже на початку розгляду Євангелії від Матея я згадував про те, що Матей розуміє свого читача як читача розумного, як читача, здатного проникати у глибінь того, що він слухає. Тільки пригадайте собі те, як ми розглядали матеріал, який знаходиться на початку першої глави, де є велика кількість отих імен, але, копнувши глибше, ми побачили, що за тими іменами родоводу знаходиться багато інформації, яка однозначно є важлива для читача. Тому ми можемо розуміти, що читач Євангелії від Матея, будучи учнем, а найперше ми розуміємо, що Матей писав для тих людей, які вже знали Старий Завіт як Писання, і отже, вони з одного боку розглядали, ще раз вам пригадую родовід, розглядали Ісуса у світлі текстів старозавітніх, адже Матей неодноразово вже підкреслював те, що події життя Ісуса ставалися для того, щоби збулося Писання. Так? Разом з тим, ми можемо бачити, що Ісус є представлений як той, який є сином Авраама і сином Давида. Тобто, Матей чітко вказує, що учень є покликаний пізнавати Ісуса через призму того, що написано у так званому Старому Завіті. Ми можемо розуміти, що у книзі «Буття» є підкреслені певні особливості, які стосуються Авраама і його нащадка, так? Його того, кого Бог йому дасть. І ми бачимо ту особливість, яку однозначно потім переосмислюється у текстах Нового Завіту, де апостол Павло говорить про того нащадка, яким є Ісус. А у ньому вже тоді всі ті інші, про яких ми говорили, як 14-те покоління третьої групи, розглядаючи родовід. Ми розуміємо також, що читач покликаний розглядати також і минуле у світлі теперішнього, де Ісус і є отим, що дає це світло теперішнього часу. Адже Ісус по-новому дав переосмислити ту дійсність, яка стосується старозавітніх текстів. Тому перед тим, як ми почнемо розглядати нагірну проповідь, це однозначно мусить бути глибинно усвідомлене, адже неодноразово у текстах нагірної проповіді ви почуєте, ви чули, що було <clears throat> сказано, а я кажу, ось так має бути. Так, і отже, ми маємо оцю особливість, що Старий Завіт, тексти Старого Завіту є покликані бути переосмислені учнем Ісуса. І читач, ще раз пригадую вам, є отим учнем у світлі Ісуса. Бачимо, що є дуже цікавий момент, на який тепер хочу звернути вашу увагу. Родовід нараховує три групи по 14 поколінь. Так, 3 на 14 є 42. Коли поділити їх на 7 днів, чи радше будемо говорити 7 днів, які окреслюють тиждень, так, тоді ми маємо 6. А 6 – це є дуже цікаве число у тому, що стосується сотворення людини. Адже у шостий день, як нам описує священича школа, а це є перша глава книги «Буття», була сотворена людина на образ Божий, для того, щоб вона уподібнювалася до Бога. Ми маємо отам дуже гарний текст, який представляє задум Божий, те, що Бог хоче, і те, що Бог творить. Ми розуміємо, що людина є сотворена останньою, як вершина творіння Божого. І є дуже цікаво, коли ми читаємо цей родовід, ми маємо використано дієслово «геннао» – народжувати, так? Адже Бог є той, який сотворив людину. У родоводі ми маємо використано 38 разів геннао як те, що стосується батько породив сина. Так? Активний стан дієслова. І лише коли йдеться про Ісуса, Оцей момент останній. Ісус народився від Бога. Дієслово вжито у пасиві. І отже, немов би каже, ось є те, що творить людина, а потім Бог є той, який довершує те творіння. Бо коли людина була сотворена, вона почала брати участь у Божому творенні. Вона творила. Але ми бачимо, що у тому людському творенні, або назвемо його діянням, у тих людських діяннях з'явився гріх. Тому останнім словом було те, що зробив Бог. Бог довершив ту дійсність для того, щоб останнім словом не було людське слово, але було Слово Боже. Ми бачимо, що також у тому родоводі є присутні жінки. Чому вам ще раз це пригадую? Бо ми стоїмо перед великою промовою нагірною і особливо перед блаженствами. І отже тут хочу вам пригадати певні риси, які є важливі. Адже там є те, що стосується жінок. І зазвичай ці жінки є у таких певних обставинах згадані, що, можна сказати, є своєрідним таким моментом, можна сказати, непевного ставлення читача до цієї дійсності, адже дуже часто людина хоче осудити певний спосіб ведення життя таких людей. І тут ми маємо щось надзвичайно цікаве, так? Бо Бог є той, який не закриває очі на гріх. Він є той, який входить в людську історію. Він є той, який бачить те, до чого привів гріх людини внаслідок діяльності людини. І тому людське слово не може бути останнім. Бог, входячи в ту історію людини, залишає за собою останнє слово. І тому, коли ми будемо розглядати особливо блаженство, ми бачимо те, що стосується людської дійсності, до якої людина довела, можна сказати, саму себе. Бо хто є такі оці бідні, хто є такі ті, що плачуть, засмучені, голодні? Це є люди.
Внаслідок діяння інших людей вони стали такими. Подібно, як сьогодні ми терпимо оті лихоліття війни. Чому це так сталося? Бог це зробив? Ні. Це є діяння людини. А Бог каже, це не є останнє слово. Останнім словом буде Слово Боже. І ми розуміємо, що Боже Слово, коли воно є останнє, воно робить навіть із максимуму, що може зробити людина, а саме тим є смерть, Бог дає воскресіння. Тому для того, щоб ввійти у логіку, яку представляє євангелист Матей, особливо у першій розповіді Нагірної проповіді, а з якими є блаженства, необхідно ці речі мати на увазі. Адже учень здатен вникнути в цю дійсність. Натовп може лише слухати і не розуміти того, про що говорить євангелист. Отже, євангелист бачить читача як учня, а учня він розуміє як того, який здатен доходити до пізнання правди. Адже учень в Євангелії від Матея не є такий учень, як в Євангелії від Марка. Так, він починає від нерозуміння, але він доходить до пізнання правди. Однозначно Матей це підкреслює дуже чітко, і ми про це будемо згадувати, коли будемо розглядати відповідні уривки. Але ми вже і бачили, як, наприклад, той, хто, важко його назвати учнем Ісуса, так? Але однозначно він був той, який слухав Боже Слово, Іван Хреститель. Коли зустрівся з Ісусом, бо Ісус прийшов хреститися в нього, ми бачили, що він не розумів тої дійсності, яка має відбутися. Але готовність у цьому нерозумінні іти тим шляхом, який вказує Ісус, доводить до сповнення волі Божої. Саме ці аспекти є важливі для учня. Учень також не відразу розуміє слів Ісуса, але його готовність пізнавати ту дійсність разом з Ісусом веде учня до зростання у розумінні волі Божої і тим самим сповнення того, чого хоче Господь Бог, а саме оцієї справедливості Небесного Царства. Тому сьогодні спробуємо подивитися на те, що стосується нас, як людей, які є учнями Ісуса, читачами Євангелія від Матея.
Заглянути в глибини свого серця і подивитися, чи я справді так щиро бажаю зросту у тому навчанні Ісуса, наближаючись до Нього. Придивімося до того, що перешкоджає тому нашому бажанню. Які є перешкоди для того, щоб тверезо подивитися на ту дійсність, яку я живу, як учень Ісуса, і тоді представити її своєму учителеві і попросити, щоб він допоміг, навчив, як вийти із цієї ситуації, щоб ставати чимраз більше учнем Ісуса, чимраз більше людиною, яка наближається до Ісуса і розуміє Його слова. Цього зросту вам бажаю. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.